Ох, який прекрасний світ. Всім доброго вечора, раночку, дня, обіду, а...
Навіть
Ай, да всього доброго, коротше, я вже бачу якесь дивне лист... листву, чи що це, почекай. Да, тут якесь е, осіннє листя, ладно. Е, я вже знайшов нам насіння пшениці, це значить Микитосік. А, а, а оце Владосік. Не бий мене, у нас і так їжі нема. Вот, да, це повністю зимовий світ, в якому нема нічого просто нормального. Я задовбався кожен раз при кожній нашій спробі, коли ми помираємо, пояснювати, чого тут є, а чого тут нема. Вот. Е,
Тут нема ніяких структур, тут нема е, ні- ніяких тварин, е, нема ніяких е, селюків, окрім тих, що можуть блукати і заражених. І що ми хочемо, це буквально побудувати селище, враховуючи, що ми маємо вилікувати зомбі-жителя.
так, я біля вугілля, коротше, я нижче тебе знаходжусь. Наша ціль взагалі зробити тут якесь місто, поселення, там, де будуть жити жителі, ми і інша шелупень. Вот. Е,
Для цього нам треба золоте яблуко, а також нам треба їжа.
е, да, і мені треба одне брівно. Можеш спуститись дати, бо мені на костер не вистачає.
Ми вже здихали від стількох е, можливих варіантів в цій грі, що їх не можна злічити.
Були, у нас були смерті від лави, у нас були смерті... Блін, від чого у нас не було смертей? Давай так. Від кріперів була.
Ну, від павука було, від кріперів була, від відьми була, від зомбі, від скелетів була.
Ти теж відчуваєш деякі проблеми? У мене просто майже зламалось кайло. Я піду зараз на поверхню на секунду вискочу і спробую знайти хоч якесь каміння, бо, ну, чесно, я задрався.
Спочатку наша політика була в тому, що ми глибоко закапуємося, ми насправді багато розвивалися, навіть якось виживали, ми навіть доходили до того моменту, що у нас попросту не було ніякого розуму, ми вже просто кришею їхали, але при тому виживали, але нас вбив павук через блоки, це була сама тупа смерть.
Да.
Мені, до речі, не заважало б теж кайло.
Угу, тримай, я на тебе його скрафтив. Да. У нас є прекрасний мод на Sanity, тобто на психіку. Микита якраз це назвав розумом. Коли ми її втрачаємо, у нас повні біди з башкою, ми помираємо, ну, буквально через свою шизофренію. Типу, ми бачимо якісь бабайки, які нам творять шизофренію, всяку біду, вони спавняться, вот.
Ну, там три бабайки на тисячу хп кожне.
Да, вот, да, у них по тисячі хп, і, ну, їх, по суті, вбити нереально. <laughs> Яка краса! Ммм, да. Е, тут, тут, як бачите, у нас мод на генерацію, він робить такі прикольні речі. До речі, у мене є три сімечки, я думаю, нам варто їх заюзати.
Знаєш, чому знущання?
А.
Після граніту йде діорит.
<laughs> Блін, всі три види щастя. Головна проблема у нас на початку, через що ми помирали більшість разів, насправді це нестача їжі. Ми то сходили з розуму від того, що ми не наїмось, то помирали, шукаючи їжу. Ну, коротше, варіацій багато, дам весь туди і ну. Пісня ідеально описує наше положення. Там є дерева, я бачу. А... Я не знаю, що нам треба зараз. Нам треба їжа, для цього треба, щоб наступила ніч, тому що...
Нам треба каміння.
А у мене є каміння, я накопав трошки.
Бро. Ти не поняв, ти от прийдеш, ти подивишся на факт, що я знову копаю. Знаєш, що йде після діориту?
<laughs> Андезит.
Ти вгадав.
Мені треба, знаєш, це в тіктоці гадати на таро, я сто відсотків стану популярним, нафіг цей майнкрафт, ці всі довбані летсплеї. <laughs> Не моє.
А знаєш, що йде після <laughs> андезиту?
<laughs> Граніт. Я бачу по демці, що я вгадав. Я реально вгадав. Я більше ніколи в житті не буду хейтити нікого, у кого хто робить постанови, бо тепер у мене є якраз, ну, виправдання до них, я трошечки розумію, чому вони це роблять. Але ми так робити ніколи не будемо. Для доказів цього, перед цим відео, я думаю, вийде такий повний трендець.
Навіть якщо
Я знайшов дві гнилих плоті.
Але є нюанс.
Картопля! Картопля! Нам повезло, Микит. Нам повезло, у нас є картопля.
Тільки тепер не треба вмерти.
Да. Головне зараз не здохнути, у мене чотири гнили, гнилої плоті, і я думаю, ми будемо жити. Я ледь не змерз, але все нормально. Так, я картоплю кладу посередині... Ні, ладно.
Подивись на мою демку.
Щас, почекай, я посаджу... А, Микит, ні! Ні, не помирай, просто спам по ним. Я біжу. Давай я топором їх вб'ю.
Там тільки кріпер. Ні, це вже особисто.
Я поняв. Так, це...
Бля.
Що?
Тут кріпер десь. Я чув, я чув кріпер.
Пішли наверх. А, ні, та у тебе, у тебе шизофренія.
А, це Sanity.
Да.
Фу.
Пішли наверх.
Я перелякався.
Я посаджу прекрасну картоплю.
О, Sanity піднялось, точно.
О, у нас зомбарь в упорі. Плюс хавка.
Тут цей.
Дякую.
У нас заліза більше, ніж е... там.
Я пішов погріюсь. Ти сильно теж там не помирай.
Копай дві.
Кайф. Так, нам тепер треба тільки знайти воду.
Да.
А в печері там не було води?
Ні.
Я бачу одного скелета і з одного зомбі. Я пішов по їх душі.
Типу, я в тебе більше все одно вірю, навіть з меншою кількістю Х П.
Пум. Пум. Вдень можна вибиратися якраз робити дерева, таким чимось займатися, а в ніч, звісно, у нас є конкретна ціль чим займатися.
Я знайшов воду.
Це дуже добре і одразу повертайся.
Ось тут я поставлю... Блін. Ось тут я поставлю прекрасний костер ще один. У нас кругляк далі закінчується, да?
Да, його вже нема.
Поняв, я тоді піду його трошки накопаю, мабуть. Ми обмежені сороковою висотою.
Нормально.
Взагалі ми розумово обмежені, але це інша історія.
Бро, п'ять картоплі.
О, да.
Ну все.
Мені не подобається те, що у нас мало заліза, насправді.
І
Я хотів би більше. А ти де картоплю посадив?
ще землі нема.
А, землі нема. Ага. Так я зараз добуду. Увага, підвищена небезпека. Дякую, я знаю. У нас все існування наше — це велика одна підвищена небезпека. І в Майнкрафті, і в реалі. <laughs>
Не пожалкую голоду на це.
Я затоптав одну картоплю майже вирощу.
Нічого страшного буває.
А, почекай. Прикинь, вона встигла вирости, мені дві картоплі випало. <laughs>
Ух, повезло.
Да.
Сьогодні ми тебе не будемо їсти, бро.
Мені подобається те, що у нас на плантаціях коїться, але я б хотів ще краще.
Ну, це у нас є вже картопля.
Більше картоплі, богу картоплі. Я тут десь бачив залізо.
Не у мене. Ті руки, нічого не.
Я побачив парочку важливих блоків, які сто відсотків я хочу викопати. А саме гравій.
Ти про каміння?
Я гравій. Отут на горці, може, десь буде. Будь ласочка. Хоч трошки заліза. Слухай, а я пам'ятаю, на чогось так можна зробити. Да, все. Я зробив геніальний підйом. Тепер сюди можна тікати від мобів. Топор майже зламався, я зараз скрафчу запасний, бо щось я відчуваю, що скоро я буду кричати: о ні, в мене зламався топор. О, я одразу знайшов залізо. Як пішов глибше. Одне, серйозно? Офігенно заліж просто.
<laughs>
Напотужнічав. Окей. Я знайшов зомбаря, якого я чув, і я знайшов лаву.
Я знайшов гіпертонію.
Ти долбоєб.
Чому?
Ти міг рибачити.
Все.
Ми три ночі пережили.
Угу, на шостій здохнемо. Чи на якій там? По правилам.
Якщо ми дійдемо до шостої, то це буде перемога. Без Sanity роз...
Блін, я не знаю, у нас все прекрасно. Насправді.
Не накаркай.
Да. Справедливо.
М.
Так, е, треба кудись дві лави діти.
От тобі і накаркав, пуга випала, нажри її, блін. Долбай. Це була ідея. Це, ну знаєш, я просто подумав, не ти. Вудка. Дебіл.
Так, е, мені треба по скільки? По вісім вугілля, а у мене стільки нема.
Е, вугілля я знаю, де можна добути.
А, почекай, у мене, ні, у нас вистачає вугілля, я просто погано рахую.
Про
Я роблю тут нескінченне джерело води. Що у тебе з сету є?
іронічно. І в мене отчаяння отвага в основному є.
Почекай. Раз, два, три. Ой, блін, не те викинув. Ну.
А я тобі рибину.
Я тебе вітаю. Ми щасливі. Так як у нас тепер є більше стака вільного заліза, я хочу взяти і зробити залізну лопату, бо я можу собі це дозволити. Ти хоч щось приніс з собою, чи ти так просто по приколу ледь не здох?
Кісточку.
Не свою хоча б з ноги виламав чисто, да? Стрілою достав.
Так, ну, я тоді роблю те, що в мене виходить найкраще.
Я теж порибачу.
А, тільки ти зря засадив той край. Тут вода убереться, це все вже зайве. Тут можна робити платформу. Про, типу, цей край.
Так тут чотири, тут чотири блока.
Раз, два, три, чотири. А. Алкоголізм поганий для вашого здоров'я. Там ще не ніч?
Там день.
<laughs> От, блін.
Я піду пороблю дерева. Йо-моє, скільки тут дерев.
Тільки не пригай з них, будь ласка. А на них тим паче.
Да.
Привіт, я Толік. Здравствуй, Толік. Хто ти, Толік? Я алкоголік. Як це передати простими словами? Я такий, як і ви, я разом із вами. Я буду тепер вам ноча- ночами снитись. Я п'ю, тому що не можу напитись. Тягаю життя зі своєю виною. Боже. А! Що з тобою день?
Сніг пішов, блін, як красиво.
О, хорошо. Погано, але хорошо. Ми вперше дожили до поганої погоди, бро.
Я ненавиджу андезит, офіційно заявляю.
<laughs> Так, я думаю, тоді я зараз зроблю фармілку чисто для павуків.
Я теж.
Ну, десь плюс-мінус. Тут я це і зроблю.
А мені, до речі, треба буде твоя допомога, коли я буду підходити до будинку.
О, я тоді підіймаюсь поки що. Мені все одно треба Sanity відновити доволі сильно. А яка допомога треба? Мені одразу готуватись?
А, подивись, подивись, я бачу.
Скелет в діамантовій броні? Його треба обов'язково вбити, з нього броня може випасти.
І зачарені.
Так, де там, де там лава твоя?
Так, ну мені треба.
Я не зовсім бачу.
Е, це важко пояснити.
Ну, в яку сторону ти біг?
Але я біг на рівнину приблизно.
Я бачу, походу, де ти. Живи, просто живи, просто живи. Та я не бачу лаву, я бачу... Да, бачу тебе, все добре. Скелет, блін, згорає.
Точно.
Стой, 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 стой. Фух.
Не встигли. Я живий. <laughs> Я встиг назад.
А, він згорів, але з нього не випало нічого, він тут був.
Вилазь, говно. Заради тебе, через тебе я майже здох. Краще всередині в хату завести, у нас там є якраз зверху поверх.
Ммм. А ну, давай я тут розкопаю тоді.
Справедливо.
Да.
Їх двоє!
Да. Так, куди, куди ми їх заводимо? Давай. Все, можеш виходити. І я йому також зроблю, щоб їм щасливо було.
У нас є кури, у нас є картопля, у нас є пшоно, у нас є риба.
Нам треба розширити ферму, бо у нас вже картопля за дофігіща. Е, давай тоді ти займешся цим, а я займусь Петровичами. Перший костер. Він не відновлює Sanity. А, а отак відновлює? Блін, а костри не відновлюються, аж таки їх і через блоки. Е, якщо у нас не виходить з костром, значить і не буде у нас костра. Я зараз піду квіточки назбираю на два цих, на два віночки.
Угу.
О, два яєчка.
Я, типу, щас я на вході тобі.
О! Мені подобається повертатися, кожен раз дивуватися кількості картоплі, яка виросла.
Угу.
Це приємно. По-перше, у нас закінчилось місце для картоплі, це прекрасно, значить можна нарешті її далі смажити.
Можна більше робити місця під картоплю.
<laughs> Один от такий от.
О, так. А.
Ой, не те зробив. От так от. Тут ось так от. І тут будуть валятися.
Ладно, малюй. Поки що нема наших друзів тут.
За кошти платників. Бро, я все розумію, але ти теж зрозумій, у нас нема друзів.
Да.
А ще зараз друга година ночі.
Ой, прекрасно. Нормальні люди б спали вже. Я тобі несу подарунок. Тримай. Я хочу подивитися, що у нас тут довкола.
Ну ладно.
Я знайшов галявину, на якій я хочу жити. Ой, йокарний бабай!
О.
Озеро з лавою привіт передало, я обісрався, коли його побачив. Під собою. Я, до речі, бачу ще дуб, і я зараз буду біля нього пастись.
Я, я теж, до речі, подумав про дуби.
А де цей дуб? Він тут десь був на цьому схилі.
Я дивлюсь на кожне дерево. Я не бачу жодного дуба.
Він десь тут.
Окрім одного бігаючого. До речі, нам буде боляче зверху. Тому відігрівайся.
Ой!
А от і вони. Я ж казав, що зверху буде.
Ого, Sanity сильно падає.
Да. Ніч. Ядоти. А ну вони на мене чи на тебе? На, на мене чи на тебе?
На мене. А на фармілці щось я нікого не бачу. Геть. А що не так? Ні, ну у мене є план Б. Якщо не хоче спавнитись, то ну. Ми можемо зробити ось так от.
Не, ну, в принципі, фармить і скелетів добре. Нам же треба цей.
Ну, да, нам, нам все треба. Ага, дякую.
<laughs>
О!
А!
Два кріпера.
Е, теорія неправдива. Теорія неправдива.
Молодець. Тому що там в одному місці їх не вистачає.
Йобана шалава, блядь. І отруту скинула, понімаєш? Зомбі-житель, котрий хворий. Зомбі-житель, да.
О, приведи його до нас.
О, є вудка, кстати. Хе, хе-хе. Попався на гачок лошара.
Так, стой, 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 от сюди веди його.
Почекай, він боїться.
Відійди, відійди. Почекай. Закривай його, давай.
Просто убі... Просто убігай, бро.
В, все, давай, почекай, я поставив полублок. Пішли, через полублок вибираємося. Микит? Все, прекрасно.
Я, я відігріватись. О, фантоми.
О.
Ти що, на приколі?
Все.
Ти обалдієш від кількості картоплі. Нам треба ще таких три поля. Тільки картоплі. Майже. шістдесят чотири, шістдесят чотири, сорок.
Почекай, е, моркву треба кудись посадити, давай. А, я знайшов місце для моркви, все, вона росте. Можеш зараз постояти біля жит... жителя, я хочу знайти все ж таки то нещасне... той нещасний дуб. Так, я десь тут бачив... А де я бачив? Почекай, я тепер не бачу. О, я знайшов нарешті дуб. Він тут був все ж таки. Блін, тут такий, такий красивий ліс на схилах. Кайф.
Мгм.
О, я ще знайшов один дуб.
А, до речі,
А, якого фігу саджанець берези?
у нас уже...
Блін, і яблучко, виходить, не отримати.
Ну, отримати, але
Не таким шляхом.
по ст-, по старому плану.
Да.
Цей, підійди до мене.
Щас, одну секундочку. Да. А. Ага. Я для тебе смітник. А у нас не вистачає ще однієї нитки, щоб ми могли поспати. Почекай, я хочу це виправити.
Так.
Я хочу, щоб ми закінчили серію, поспавши. Ох, цей легендарний момент. Блін, я ідіот, я почав крафтити ліжко, не переробивши <laughs> нитки в вовну.
Мгм. Геній. Він був геніальний. Монстри nearby. Бро, іди в дупу.
<laughs> Нарешті. Перша ніч, яку ми проскіпали в цій...
Ми зробили.
Ти це бачиш? <laughs> Геніально.
Я полежу ще.
Ну.
Ну, ми це зробили.
А, ми... Я тут... О, я тут застряг. А, три з половиною години і ми вижили. Ми живі, у нас все прекрасно.
У нас є зомбі-вілледж,
У нас є курочки, яких ми можемо розмножувати. У нас є ліжка, на яких ми можемо спати.
у нас є їжа, у нас є бронь, у нас є фармілочка, у нас є дерево. Ми впорались з першою серією.
Да.
М. М.
Да.
Окей.
Який же це кайф.
<chuckles> Е, Я втоплюсь.
<laughs> Це, як я колись казав, піду втоплюся в раковині.
О, да. А я в туалеті тоді.
Я... Блін. Ну, в туалеті простіше. Блін, вона навіть...
Здорово.
Дивись, у нас навіть тянка, тянка є. <laughs> Блін, тільки у тебе це виглядає зовсім як тянка. Давай я демку запущу.
Десь ця клята береза.
Не треба, не спалюй це дерево, нам треба його саджанець.
Я тоді спалю це дерево.
На це пофіг, у нас багато саджанців. Але давай так, прибери, це наш маяк. Ми по ньому орієнтуємось. Тут все красиво, все прекрасно, і ми з тобою красиві. Ех.
М, я- м.
Ніфіга собі ти мені вшатав.
Мені пить вино чи не пить вино?
Я думаю, ні, тобі треба йти спати. Ай, давай сядемо з тобою.
А, о, понюх, понюхай квіточку. Зараз. Якось так встати.
О, да. <clears throat> Ладно. Приїхали. <laughs> Добре тоді. Всім дякую, хто нас дивився, хто взагалі хоч щось. Хоч якось додивився це відео до кінця, і минулі <laughs> відео, які, яких було тільки боль, страждання і повний трендець. А, да, навколо нас от ростуть квіточки. Нам настільки тепер пофіг на контроль, на контрольпу, да, на контрольпу, вот. Нам настільки пофіг зараз на картоплю, що ми можемо тепер її ламати і замість неї сажати квіточки. У нас є мільярди. Вот. Всім дякую, хто пройшов з нами, з нами цей шлях. Він тільки починається. <laughs> Е, да. Е, попереду ще багато чого буде. Я сподіваюся, ми не помремо в наступній <laughs> серії, бо це буде фіаско року. Ось. Ну і всім гарного дня, ранку, ночі і всього найкращого. Цьомаємо вас і цьомаємо друг друга.
Хай у вас все буде добре.
Давай. <laughs>
Так ні!